Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Ми сьогодні знову знімаємо на вулиці, поки така гарна погода, будемо робити всі справи, що потрібно на вулиці. Ну і трошки поговоримо, звісно, про кулінарію. Подивіться, скільки у мене кульбаби на подвір'ї. Я їй не дозволяю скошувати, ну, поки вони цвітуть, з двох причин. По-перше, це гарно, такий гарний зелений коврик. А по-друге, кульбаби нам буде потрібно для приготування меду з кульбаби. Ну, чисто технічно це все-таки не мед, а будемо ближче говорити, що це інвертний сироп. І використовуємо його в випічці, замінюємо, де є натуральний мед. Мед, як ми вже всі знаємо, не можна нагрівати, тоді він стає шкідливим. Ось, все замінюємо на цей інвертний сироп. Ну, а чому ж просто на цукор якийсь замінювати перероблений, якщо можна ще от такий от корисний зробити. Це раз. Ну, а по-друге, навіть коли я роблю вялене м'ясо, і там також потрібен мед, я його аналогічно заміняю на інвертний сироп. Ось, про що ми сьогодні поговоримо. Я тут вже підготувала такий фронт робіт для себе. Мені потрібно зробити позначки. Буду сіяти вже нарешті в парниках. Як бачите, 2 дні пройшло, вистояли з моїми помічниками. От, я вже в одному там зробила рядочки, позначила. І потрібно позначити свої посіви. От зараз це будемо робити разом з вами. От, і також підживити, ні, навіть не підживити, обробити полуницю. Ну, про все по порядку. Посіяти в парниках сьогодні маю, от бачите, як я позначаю, яке насіння, де мені, щоб потім по кожній пачці не шукати. От у мене позначено. В парник на вулиці сіяти. Так само було у мене такі пачечки, там, сіяти лютий, сіяти березень. Все підписано і перев'язано резинкою. Ось це все ми сьогодні маємо посіяти. От є і власноруч зібране насіння, ну і є більш куплене. Як я вже казала, що я продаю сухоцвіти, от, то відповідно, ну і не тільки тут сухоцвіти є, щось є просто для краси. Дивіться, яка настурція. Зараз мені натрапила. От. Ну і капусту пізню потрібно посіяти. Тут вже і огірочок, і салати сюди є, і редис, безсмертники, ну, тобто все. Коли є отакі пачечки, то, звісно, нам легко придумати, як його позначити. Зараз скріплю, щоб не розсипалося. Все, що ми робимо, беремо, ну, у мене просто є ці шпажки. В кого немає, просто якусь щепочку. Так от відрізаємо.
Відрізаємо верх пачки, де є назва. Тут також можна буде зрозуміти, що це є. Ну, наприклад, для себе залишити, все-таки знати, якого вигляду, що в нас мало бути. Зазвичай ми як робимо? Взяли оце, відрізали, втикнули в землю, позначили свої посіви, поливаємо, папірець прогниває і вже всі забуваємо, що там було посіяне. Беремо до такої шпажки. От, і примотуємо скотчем. Звісно, є маркери, які продаються там спеціальні, або пластикові такі ножики, які йдуть до наборів таких одноразові. От на них надписуються назви. Ну, це все, як то кажуть, спеціально потрібно купувати. Так, щось я недобре закрутила, що він сам з собою склеївся. Ось перший вид маркеру. Другий вид. У мене є власноруч зібране насіння. Тут навіть коли почала розбирати, десь в мене загубився один пакетик з помідорами зібраними. І якби це були просто якісь помідори, то, можливо, вже й не сіяла би, тому що помідори на розсаду в будинку вже дуже великі. Ну, посію, посію, що буде. Тут у мене жовті салатні помідори та кавуни. Ну, кавуни, помідори. Вони в таку полосочку. Здається, що це <clears throat> кавуни. Як я вже сказала, маркери роблять ще із ножів, пластикових ножів. Ми, звісно, їх купувати не будемо. Так, десь я не взяла ножа канцелярського, зараз хвилинку. І так, щоб не купувати оці ножі, якби і зайвим мотлохом не засмічувати землю. В кожного, я думаю, знайдеться якийсь від шампуню, якась бутилочка, я не знаю, від рідкого порошку, ну, від будь-чого. У мене навіть пощастило, навіть білого кольору, але і на будь-якому кольорі якби буде видно. Відрізаємо кінці. Ну, а тут вже далі ножницями. Нарізаємо собі потрібні смужки, ну, потрібної величини, щоб була змога написати. Те, що вона там скручується, то невеличка не біда.
От. Отримуємо таку смужку. Так і напишемо. Помідори жовті. Ось вам і готові маркери. На городі я так не позначаю, бо все-таки почне сходити, то буде видно, де що є. А от коли таку велику кількість в парниках сієш, і така квітка, і така квітка, там, чи помідори, чи капуста, то все-таки є сенс позначити. От. Ну, давайте спочатку розберемося з парниками, а тоді я покажу, як я буду обробляти полуницю. Ну що ж, з парниками я закінчила. Ось так це виглядає. Цей перший парник у мене абсолютно все це квіти. І садила так трошки густіше. Ну, як тут, бачите, там, яка там відстань між ними. От. А тут у мене вже квіти, які. Так. А це теж квіточка. Ця квіточка завжди зі мною спить. Це виваляється, виваляється і приходить спати. Так, тут також трошки квіти. Ехінацея ще тут, соняшник ведмедики. От, тут уже салати цикорій і ендівій. <laughs> Тут мої мученики помідорки. Ще 10 хвилин не пройшло, як вони сюди пересаджені. Вони вже полягали. Пояснюю, чому вони тут такі маленькі, <laughs> за що їм така доля. У мене дуже довго не сходили свої чері, ну просто, що я не витримала і купила пачечку червоних і пачечку жовтих. Ну, купила, посіяла і вже й свої зійшли. Ну, але вони сильно відстають в рості, ну, відповідно, бо вони вже пізніше посіяні. І їх вже треба було пікувати. А вже вдома, ну, я так думаю, немає сенсу їх пікувати, тому я їх відразу сюди виставила. Ну, а ті вже будуть вдома, якби далі розкошувати. Ну і тут ще редис і ранній салат, то я вже не позначала їх. Тут і так буде видно, що тут іде. Так, такий вітер, що я ледь салат посіяла, бо аж насіння розвівається. От тому зараз закриваю парники і йдемо, будемо полуницю обробляти. Дивіться, дивіться, вона вже не чорна, вона вже сива. Даша, що ти робиш? Що ти робиш, Дашуля? Ну, їй добре.
Що хотіла додати, понакривала парники. Бачите, в деяких місцях я занадто близько поставила ці шпажки, і щоб агроволокно це не подряпалося об них, не травмувалося, я їх отак навскоси просто поставила. А рослинам там, поки воно там зійдуть, то там ніякої шкоди не буде. От. І ще що додам. Тут, як я казала, я так вужче посіяла, а в тому парнику ширше, тому що там у нас будуть потім ще огірочки. Вони зараз посаджені на розсаду вдома. От. Ну і, можливо, там ще щось. То там спеціально посаджено, посіяно, тобто ширше. От. Тобто не квітами єдиними. Огірочки там, перчик також буде. А все, нарешті дійшли руки до полуниці. Чому її вирішила обробляти? Коли ми сказали, що будемо під спанбонд садити полуницю, сказали, що ну, от люди, які вирощують якби її на продаж, сказали, робили так, спосіб не підійшов, тому що поїли якісь жуки. Ну, які жуки? Ми зараз відразу, як то кажуть, приймемо міри, щоб тих жуків не було. <laughs> Щось в мене задивна така складанка. Захотіла я минулому році, коли чесник садити, обробити чесник перед посадкою. Купила, от у нас в одному магазині, от так пані продає все тобі, хоч тут і написано, як розводити, але все-таки, ну, з огляду їхньої практики, з огляду їхнього досвіду. От, вона пише, от, написала мені чесник, 4 літри води, замочити на 2-3 години. Разом оці дві. Слухайте, прийшлось чесник садити. Ну, не знаю, де поклала. <laughs> Ну, нема, я вже почала навіть сумніватися, чи я його взагалі купувала. Ну, звісно, знайшла ось зараз, коли вже все посіяне, посаджене, і цибуля також посаджена, цибулю також можна було так обробляти. Але згадала, що вона мені сказала, якщо у вас залишиться розчин, то можете ним же обробити і полуницю. Просто підлити полуницю. Ну, я зараз так дивлюся. Тут у нас для боротьби з хворобами цей пакетик. А тут у нас антихрущ. Ну, він, звісно, не тільки від хрущів. До речі, копали тут дуже багато хруща, потрібно буде все обробляти. Він і личинки хрущів, і колорадський жук, друтяники, от, гусениці.
Листовійки, мінуючі молі, попелиці, то все, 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 все. От, розводиться цей пакетик 10 мл на 5 літрів води. Я просто от каністра ця 5-літрова, я в ній розведу і краще буду його розбовтати, а підливати вже буду з лійки, перелью в лійку. Що хотіла так вам зазначити. Ну, мені, звісно, зараз потрібно буде саме цих 5 літрів. Якщо вам потрібно менше зробити розчину, і щоб його не відрізати, а потім шукати, чим його якби закріпити. Мені колись одна продавець підказала такий спосіб. Берете просто медичний шприц звичайний, проколюєте, ну, робите як ін'єкцію пакетик, витягуєте, скільки вам потрібно розчину робочого, і потім собі гарненько тут заклеюєте скотчем. Вже через цю маленьку дірочку, то точно там вже вам і не вивітриться, і не виліється. От, навіть просто зверху тут десь так проробити. От. І тут вже можна буде чимось чи затиснути, чи, як я кажу, скотчем. От, і поставити, далі вам буде зберігатися. От. Ну, а так як мені все одно 5 літрів потрібно буде, то я на всі відкриваю пакетик і на все вже розвожу. Звісно, що коли працюємо з будь-якими препаратами, фунгіцидами, все робимо в рукавичках. От. Ну, але я вам кажу, все зараз також потрібно буде обробити, бо хрущів вистачає, вони мені в минулому році тут так картоплю з'їли. Ну, ці личинки хрущів. О, ну, це надійно буде перемішане. Будемо підливати. От, і собі в кожну луночку, що там зараз розлила, то потім скотиться по агроволокну.
Маленька полуничка. Нічого, зараз вона трошки підскочить і буде вже поверха полотна. Принцип там всім зрозумілий. От. Відео я знімаю, скажімо так, не з навчальною якоюсь ціллю, а просто показати, що я роблю, щоб ви не забули так зробити, бо часом, ну, дійсно забуваєш, а час уже проходить, не зробив обробку, а це вже і запізно. От. Зараз зроблю це, а тоді мене чекає, зараз вам покажу, ця клумба і отам та наступна. Буду викопувати квіти, от, все перекопувати і садити назад. Ну, на ось цій ближній клумбі то не все буду викопувати, так як у мене 2, 3, 4 клумби, і ця четверта саме остання. От, і вона, ну, не потребує, вона не така захаращена, не потребує такої там аж прям пересадки. От, просто дещо звідси заберу. Ну і приведу до ладу. Ну, ось такі мене сьогодні роботи чекають. А вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Сподіваюсь, зі мною вам буде цікаво. Ставте вподобайки, якщо вам дійсно матеріал сподобався. От. До зустрічі в нових відео. До побачення.